Навіть у тотальній темряві українці не припиняють допомагати одне одному, знаходять альтернативні джерела енергії, тепла, облаштовують пункти незламності, найголовнішим з яких стає сама Україна, адже найяскравіше світло в наших серцях. Бо без світла, без води, без зв'язку, але головне, що без росіян. Навіть у зимовій темряві, поки війна триває, і вдень, і серед ночі ми відновлюємо те, що вже зруйнували російські загарбники.
Вперед! Что? Опять ракетный террор? Но ведь они все равно не сдаются!
І не здадуться. Ви хотіли занурити нас у страх і темряву, але помилились у своїх розрахунках, бо українців не здолати. До зустрічі на трибуналі!
Я не хочу в Гаагу!
Став вподобайку цьому відео та підпишись на канал.